Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хочу сьогодні зробити з вами такий розклад, тому що хтось каже рік, хтось каже два. Ви знаєте, я робила цей розклад десь приблизно червень-липень минулого року. І я тоді сказала, як найменше, дослівно зараз точно не пам'ятаю, але я тоді сказала, найменше один рік буде. Тоді всі хотіли, наслухалися Арестовичів і хотіли за 2-3 дні, хотіли за 3 неділі і тому подібне. В мене вже тоді був конфлікт з деякими людьми. Тепер мені люди пишуть і кажуть, ми вам не повірили. Дивіться, мене просили передивитися це питання ще раз. Я цілий рік майже, бачите, скільки місяців, з червня місяця, нехай це буде, я не трогала це питання. І так, подивимося. Дійсно, цей рік буде переможним. Да. Ну, виглядає, да. Але дивіться, хоч ця карта перемоги, це 6 жезлів, так? Це ще не десятка. Дивіться. Дивіться, з одної сторони можна стопроцентно сказати так. Можна. Можна, тому що сила, енергія, король жезлів, так? Туз кубків. 2 кубки і 6 жезлів. Тут у нас теж королева кубків. Що можна по цьому, що вискочило, скажімо так, те, що саме вискочило і хотіло нам показати. Так, може. По-перше, енергія йде з усього світу. Емоції, енергія, допомога, наші партнери, ось вони тут, наші партнери, які нам допоможуть. Гарантії, дивіться, навіть я не можу дати, що 100% так буде. Але ось дуже, як то сказати, красномовно карти говорять за себе. Єдине, було би тут десятка кубків, я би сказала, ну, 100% вернемо всі кордони. Дивіться, я зараз докладу, тому що ось ця карта, вона говорить про проміжкову перемогу. Тобто це ще не остаточна перемога. Але це може бути предпосилом до остаточної перемоги. Тобто шанси є. Шанси є. Залежить від кожного з нас і від наших партнерів. Це ми вже про це говорили. Ось тут я хочу докласти, буде це всі території чи якихось територій, можливо, Донбас, можливо, якась угода, тому що це теж може бути якась угода, може бути якесь перемир'я велике. Розумієте? Точно сказати ніхто вам не скаже, тому що це залежить від дуже багатьох факторів, дуже багато задіяно факторів. Тобто це і людей, це і країн.
І так, давайте подивимося. Це буде дійсно проміжкова перемога. Відвоюємо дійсно те, що до 24 лютого. Чи відвоюємо усе? Зараз що нам карти скажуть. І так, як мені це краще зробити? Давайте усе відвоюємо. Чи тільки до 24-го, що було? Ви знаєте, обі карти кажуть так. Обі карти. Але я буду докладати, тому що це... Я так скажу, щоб все відбороти, щоб дійсно відвоювати все, повна перемога, тут потрібні три серйозні фактори. Які саме, я зараз докладу, що це може бути. Тут три фактори якісь. Ось те, що до 24-го, тобто от саме коли з 24-го ті всі території буде, ця карта говорить, як би це сказати, з легкістю. Ну, з легкістю це не буде, розумієте, але все рівно ця карта говорить, ну якось це буде легше, ніж ось це. Це буде набагато важче. Зараз я докладу, які саме фактори тут йдуть. Дивіться, можливо, і те, і інше. Тут буде легше. Емоційно навіть легше. Ось це. Зараз я докладу три карти, щоб ми подивилися, які саме три фактори. І так, ага, підлість якась. Тут підлість якась, зараз я подивлюся. По місяцю йде якісь фактори, які ми не бачимо, але ми їх відчуваємо. І так, дивіться, король монет. Тобто, це можуть бути і наші партнери, скільки вони нам дадуть, а можуть і корупціонери наші бути, заважати нам. Імператор і три кубки. Дивіться, я так скажу. Дивіться, це залежить від нашого, як він називається?
Ви бачите, що тут є дві людини. Один імператор, один король монет. Я буду зараз так говорити. Це залежить і від... Чомусь мені йде корупція і все. На жаль. Дивіться, наскільки корупціонери не будуть заважати нашим головнокомандуючим. Наскільки корупція, нажираловка, ось це. Ось ці три фактори і є тут. Тобто, ті, хто керують грошима, ті, хто собі розважаються, для кого війни не існує. Ось наші військові. Імператор я бачу як військовий. Я не бачу тут Зеленського. Вибачте мене, будь ласка, Зеленський не є імператором. І не говоріть дурниць. Не говоріть дурниць. Дивіться. Ну, це військовий. Це точно або думаю, Залужний, а може і уособлення всієї армії. Розумієте, це може бути як дух армії. Імператор – це дух всієї армії. Або Залужний. Якщо не будуть заважати нашим військовим. Тому що, вибачте мене, ось ці корупційні речі, ось ці баблошні, і по Монако пороз'їжджалися, і оці всі депутати катаються туди-сюди, у них війни нема. Вони собі купують мільйонні хати і це все подібне. Ось як я це бачу. Мої любі, можна виграти і цього року, якщо не буде наша політична влада, наша корупція не заважати буде. Ось це я бачу. А наші військові, в принципі, фактор дуже міцний. Дуже міцний. Якось так, мої дорогі. Є шанс у нас цього року виграти. Перемогти, вірніше, не виграти, це не лотерея. Є шанс у нас перемогти. Великі шанси є. Якщо не будуть заважати. Ось так. Ви самі це розумієте. Все, мої дорогенькі, тому що ось по місяцю ішов цей розклад, ось ці три карти йшло по місяцю. Це говорить про те, хтось воює, а хтось жирує, хтось бабло збирає. Місяць говорить завжди про те, що щось іде підпільно, щось іде таємно, приховано, нечесно. Якісь потоки йдуть нечесні, переговори і тому подібне. Щоб ви це розуміли. На жаль, я бачу, <laughs> не всі це розуміють. Гаразд, мої дорогенькі, ось так я це все побачила. Люблю вас, цілую, обнімаю. І Україна переможе. Ось, разом до перемоги, мої дорогенькі. На все добре.